Боротьба за мир і незалежність України буде продовжуватись доти, доки ми не проженемо ворога за лінію кордону України і не повернемо усі свої землі. Наші бійці ціною власного життя боронять рідну землю. Пам'ятаємо кожного загиблого. Сьогодні колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка та представники духовенства вшанували пам”ять героїв та поклали квіти. Деталі у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пам'ять потрібна нам як духовний оберіг нації, як основа нашої непохитної віри в Україну і в перемогу.
А сьогодні я вдячний всім вам за ваш час, за ваше натхнення, за вашу віру, за вашу любов. Тому що сьогоднішня зустріч тут, сьогоднішня молитва наближає нашу перемогу.
Ми сильні, поки ми єдині. В горі, в радості, в нашій звитяжній боротьбі за незалежну, соборну Україну. Говорить директор, художній керівник Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Оксана Петровська.
Що зійшов до пекла, розбив що зійшов до пекла, розбив кайдани, закон.
Я хочу, щоб ми поклонилися тим могилкам, які там є, і віддали свою шану молитвою і своїми не словами, а діями. Ми тут. Ми покладемо ці квіти. Вони, може, багато, як то кажуть, не коштують, але вони коштують нашої уваги, нашої поваги і нашої пам'яті. Я думаю, що кожен із нас тут оплакує кожну могилку, до якої ми зараз підійдемо, і до тих, які вже написано, хто там, вже знаємо хто, і до тих, які без імені там лежать. Ми їх Пам'ятаємо, пом'янемо і підійдемо до них зараз.
Це надзвичайно важливо пам'ятати наших захисників та захисниць, адже вони віддали найдорожче своє життя заради світлого та незалежного майбутнього наших дітей та країни.
Сьогодні ми приїхали вшанувати наших захисників, бійців, які от у дану мить знаходяться під страшною навалою, під вогнем і віддають своє життя, не думаючи про те, будуть вони жити чи не будуть. Ми теж повинні жити достойно по совісті і ніколи цього не забувати. Більше того, дуже на жаль, що в цивільному житті мало хто може сюди приїхати і побачити своїми очима, щоб розуміли, як важливо для нас бути разом, розуміти один одного і вшановувати пам'ять тих, хто не жалів себе заради нас.
Емоцій настільки багато, і вони настільки глобальні і різні, що просто людських слів бракує. І всі слова, які вилітають зсередини, вони все одно будуть брехнею. Знаєте, думки – це правда, а те, що ти вже кажеш, воно все одно недосконале. Тому я, якщо ваша воля, я просто декілька рядочків процитую Павла Тичини, те, що не печаталось з його відомого вірша. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка б біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як нищила моїх дочок, синів, і як залізо, хліб і вугіль крала. Ой, як твій дух осатанів. Кремлівська гить, дивись, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. І я маю в Бозі надію, що наша країна переможе ворога в цій війні і відродиться, і буде мир, будуть люди, будуть діти, будуть лунати дитячий сміх, і все в нас буде добре.
Пам'ятаємо, схиляємо голови перед полеглими і ніколи не станемо на коліна перед ворогами. Кожен на своєму місці. Працюємо заради перемоги, заради щасливого майбутнього України. Олексій Доніченко, Євген Коденцов, новини D1.